Всім привіт від Samouch. І заздалегідь дякую за увагу до мого відео. В ньому я покажу, як я роблю чиповку Камікадзе на ОЛЕДі. Та акцентую увагу на декількох важливих деталей. Ось такий у нас Switch. Тож, виймаємо карту пам'яті, наклеїмо скотч на екран і розбираємо. У нього проблема з джойконами, це невеличка проблема, дуже легко виймаються. Їх теж відремонтував, це робиться не дуже складно, тож якщо цікаво буде відео про джойкони, пишіть в коментарях, думаю, там навіть шортс вийде. Я користуюсь такими бітами для викрутки. Щоб відкрити кришку, нам потрібно викрутити сім гвинтиків. Два біля зарядки, один зверху, де навушники і кнопки, під кришкою ножкою два, тільки там, до речі, трьохгранні. І два по бокам, де вставляються джойкони. Вони самі верхні ось тут. До речі, гвинтики по бокам відрізняються. Ось вони. Різьба у них як наполовину. Відкриваємо пластиковою лопаткою. Я починаю з боків.
Коли відкрили, нам потрібно викрутити всіх фіксиків. На картинці для вашої зручності їх всі позначу. Далі знімаємо конектори з антен та всі викручуємо. У цьому кутку кабель антени закріплений під вусиками. Обережно дістаємо його і знімаємо пластину. Ось тут ці два вусики. Від'єднуємо акумулятор і знімаємо плату картриджів та флешки. Далі потрібно викрутити три гвинта на охолодженні процесора. Головне не вигинати трубку вверх, тому що вона дуже тендітна і зламається. Потім потрібно буде міняти охолодження. Біля вентилятора радіатор приклеєний на двосторонній скотч. Такими рухами знімаємо його.
Так, витираємо стару термопасту і далі потрібно зняти кришку процесора та пам'яті. Для цього гострим предметом, я використовую скальпель, ми вигинаємо ці засувки. Коли всі відігнули, відкривати краще зі сторони вентилятора, там найменше, що можна пошкодити. Далі потрібно витерти термопасту з кришки та самого процесора. Тепер в цій частині рамки потрібно відкусити повністю бортик. Це потрібно, щоб підпаятись до точки D. Повернемося до неї трошки пізніше.
А зараз найцікавіше – камікадзе. І тут мої особисті нюанси. Проводжу лінію між цими точками і відмічаю, де буде точка контакту C. На схемі це C нуль. Для наглядності від резистора один міліметр.
Зараз невеличка пауза. Лайфхак. Щоб побачити нашу точку, потрібно присвітити ультрафіолетом. Буде видно контакт під слоєм текстолиту. Після того, як ми добралися до потрібного контакту, беремо мультиметр, який потрібно в режим прозвонки перевести на вольти, і вимірюємо. В залежності від мультиметру і заряду в ньому батареї буде після крапки від двохсот п'ятдесяти до вісімсот приблизно. Це між нашою точкою та нулем на платі з землею. У мене тут шістсот. Все окей. Наносимо маску і закріплюємо її ультрафіолетовою лампою.
Далі наносимо припой і припаюємо провід. От зараз черга точки D. І ось наш чіп, який потрібно припаяти на своє місце. Приблизно так він буде розташований на нашій платі. Тут ще один нюанс. Якщо ви перегріли резистор біля точки камікадзе, відразу його міняйте, бо консоль не вімкнеться або буде фіолетовий екран. Я замінюю його.
Тепер черга шлейфа на процесорі. Наносимо флюс, виставляємо шлейф і припаюємо контакти. Тепер покажу те, з чим стикаються при пайці шлейфа до процесора. Буває, нанесли багато припою, і він ось так прилип до сусіднього конденсатора. Просто так відпаяти його складно. Воно все прилипає. Тож наносимо флюс, і все прекрасно паяється. Головне не квапитись, щоб не відпаяти самі конденсатори. Далі у нас точка B, до неї потрібно припаяти окремий провід і його приєднати до нашого чіпа, на якому ця точка буде позначена.
До цього контакту припаюємо наш провід з камікадзе. Все під'єднуємо до нашого чіпу та дивимось, чи буде напис на екрані, що все окей. Чіп ініціалізувався, блимнув зеленим, все окей. Збираємо все назад, в кришці процесора відмічаємо, де йде наш шлейф. Відгинаємо бортики, приклеїмо скотч, закріпки потрібно підігнути назад і на термопасту зажаємо його. Все ще раз під'єднуємо, припаюємо і збираємо консоль назад, не забувши нанести термопасту.
Готово. До речі, цей Switch я виставив на продаж в моєму телеграм-каналі. Там намагаюсь розміщати також інші цікавинки. Дякую, здоров'я всім, з вами був Samouch.